Привіт, малята! Я радий вас вітати. Сьогодні хочу з вами розучити осінні чистомовки. Повторюйте разом зі мною. Лі, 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 відлетіли журавлі. Ре, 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 восени холодне море. Ру, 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 грибів в лісі назберу. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Щі, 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 часто йдуть дощі. Уй, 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 теплий одяг готуй. Ір, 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 пташок повен двір. Рі, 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 осінь вже на дворі. Уз, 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 вже достиг гарбуз. Ду, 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 фрукти назбирав в саду. Ай, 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 парасольку відкривай. Ець, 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 дує сильний вітерець. Ха, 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 шелестить трава суха. Іс, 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 осінь завітала в ліс. Ра, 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 почалась шкільна пора. Молодці, друзі, ви чудово повторювали чистомовки. Повторюйте їх самостійно або з батьками. Бувайте!